Одягнув військову форму та став на захист рідної країни. Володимир Кріслатий жив і працював у Фінляндії. А коли дізнався про повномасштабну війну, за покликом серця повернувся додому. Чоловік одразу відправився до Т Ц К, а вже за декілька днів приєднався до лав десятої гірсько-штурмової бригади. Запеклі бої на Донеччині, постійна зміна позицій та поранені побратими. І так декілька місяців. Та це, каже військовий, був тільки початок.
Насправді це дуже важливо, <clears throat> коли людина, потрапляючи на ноль, не опиняється відразу в самому пеклі, а так потрошки, по чуть-чуть, хоча б кілька кроків робить до того, щоб адаптуватися до того, що відбувається, і зрозуміти, як себе вести, як боротися з тим, що до тебе прилітає і хто приходить з поганими намірами. На війні у піхотинця, у того, хто в окопі, важливий автомат і лопата – це п'ятдесят на п'ятдесят. Це то, чим ти даєш собі раду, чим ти себе захищаєш і чим ти знищуєш противника.
Спочатку Володимир був звичайним стрільцем, а далі його призначили старшим на позиції. Там вів за собою побратимів. Обов'язків у нього було чимало: визначення секторів стрільби, ведення вогню, очікування противника та передусім важливою була згуртованість перед боєм.
Ну, в основному це, як на мене, це м, організація того, щоб хлопці не боялись, щоб хлопці знали, чим зайнятися при будь-яких екстремальних ситуаціях, чи то обстріл, чи прильот, чи ракети, чи танки, чи ер ес зе ве. Це, воно то може бути будь-якого моменту, і ніхто про це не попереджає, відповідно. Особливо важко, коли танчик, тому що воно перше прилітає снаряд, а потім приходить звук. І передбачити, коли це станеться, може бути просто дві-три години, п'ять.
Хоч служба у війську була напруженою та важкою, втім не надто довгою. На початку дві тисячі двадцять третього року вкотре прилетів ворожий снаряд. Володимир отримав важку контузію та осколкові поранення, а далі тривале лікування і статус обмежено придатний. Та це не завадило йому добровільно записатися до зенітно-кулеметного батальйону, після якого ветеран перевівся до Івано-Франківського О Т Ц К та С П.
Зараз люди дивляться чомусь страхом. <laughs> Як це не дивно, але озираються. Ну, якось така поведінка людей, як якась вона пригнічує. Це таке лайтове таке слово, знаєте. І воно виходить так, що я взагалі казав своїм хлопцям, що буде такий момент, не дай Бог, звичайно, я не буду говорити, що це такий буде, але може такий бути момент, якщо складуться якісь там такі обставини невдалі, що ми будемо і ворогами для деяких.
У цивільне життя Володимир повертатися не планує, адже, каже, спокою там поки немає. Віталій Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.